Ти почнеш? Чи я почну?
Давайте.
Просто ми, так як завжди, ходили колядувати, зайшовши до одної родини, побачили, що нас знімають. Сказали, що поділяться потім цим з друзями, щоб розказати, як колядують саме на Волині.
А тут нам надсилають і кажуть, що ми вже завірусились по всьому інтернеті.
Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Відео, котре поширив той чоловік, має зараз 4 мільйони 300 тисяч переглядів. Багато різних приємних слів люди пишуть. Особливо зачіпає, коли військові пишуть про те, що їм приємно чути, їх це мотивує. І це дуже зачіпає, дуже розчулює. І те, що зараз дуже всіх болить водночас. Ми, сестри Юлія і Анна Акієви, народились в селі Хобултова. Зараз навчаємось в Львівському музичному фаховому коледжі.
Нам 19 років.
Вселеная веселися, бо ходів днесь родився, во вертепі сопедляти, которому поклін дати, царіє, царіє приходять, во вертепі сопедляти, которому поклін дати, царіє, царіє приходять, ладан миро злато в дарі, як принесли тріє царі, новородженому цареві, вселеної Господеві, віддають, віддають умильно, новородженому цареві, вселеної Господеві, віддають, віддають умильно. І ми йому подобімся, родженому поклонімся, щоб дозволив мирно жити, смуток в раді замінити, віруючим, віруючим у нього, щоб дозволив мирно жити, смуток в раді замінити, віруючим, віруючим у нього.
Я бабуся цих дівчат, Києва Галина.
мама тата їхнього. Вони приїжджають до мене кожного року. Як вони стали колядувати, так вони їздять до мене кожен рік. У мене є дуже багато друзів, і всі друзі мені дзвонять, і всі говорять, що ми бачили твоїх внуків, ми дуже задоволені ними, вони гарно співають, вони де виступають, чи у Львові, чи де, то вони скидають мені, і я то все слухаю. Гарно колядували. Дякую. Дякую. І з Богом.
Давай ти, може, розкажи про мене, а я розкажу про тебе.
Давай. Юля дуже стримана, дуже спокійна, але дуже добра. Завжди підтримає, якщо треба, скаже те, що справді допоможе. І ми дуже різні. Дуже.
А Аня більш така життєрадісна, піднесена, більш емоційно виражається, ніж я. Може, це впливає те, що я трошечки старша, там на якихось 10 хвилин.
Ми дуже близькі одне для одного, від того воно так іде спільно. І хочеться передати людям добро і просто передати сенс пісні, щоб вони зрозуміли це так, як розуміємо ми. Як і всі почали навчатися в школі, пізніше почали навчатися в музичній школі. Юля поступила на скрипку, а я на фортепіано. Ходили на хор, і наша вчителька з хору, Федорова Ірина Федорівна, помітила в нас цей талант співу і сказала, можливо, би ви хотіли на вокал?
Одного разу викладачка спробувала поєднати нас, навчила нас співати в два голоси. Я пам'ятаю наш перший виступ. Пам'ятаю, як аплодували стоячи. Це були дуже, дуже емоції такі були.
Приємно. Виявилось, що у мене трошки нижчий тембр. От, і я співала нижнім голосом. Це називається альт, сопрано – це вищий голос, але взагалі ми є двоє сопрано. У нас є брат Ігор, йому 10 років, любить з нами співати. Зараз не навчається по музиці, бо немає такої можливості, бо він ще ходить на бойовий гопак.
В церкву ми ходили з маленьку завжди, або з бабусею, з дідусем, або з мамою, кожне свято. Четвертий рік ми співаємо в церковному хорі. От як поступили в коледж, так і пішли співати.
Це таке умиротворення на душі, так тепло стає і добре. Відчуваєш, що ти з Богом і розумієш, що Він тебе чує через спів. Ми цю колядку знали і чули її ще з 23-го року, відколи вона її написала.
Віта Грицак.
Віталія Грицак.
У нас такого ще не було, щоб автор нас там якось помітив чи відзначив. Одногрупники бачили, це точно раді за нас.
Та дуже тішилась. Ну, у нас добре.
Починай.
<laughs>
<laughs> Починай.
Ну, зараз у нас всіх спільне бажання – це мир. Мир для України, для всього світу, щоб все було добре і ми могли далі мирно жити.
Водночас і свято, але багато родин зараз чекають на своїх рідних, в постійному переживанні, в постійному стресі через війну. Але прославляти Бога треба будь-який час і водночас дякувати за те, що дякувати Богові, дякувати захисникам за те, що ми маємо можливість співати тут.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.